Як змусити колишнього чоловіка сплатити аліменти? Та які наслідки матиме ухиляння від сплати на утримання дитини? Про все це можна дізнатися сьогодні у нашій рубриці «Поради юриста».
Колишній чоловік виїхав на постійне місце проживання за кордон. Як його примусити сплачувати аліменти?
Для того, щоб змусити чоловіка сплатити аліменти, потрібно, перше, звернутися в центр зайнятості, чи знаходиться дана людина у цьому обліку. Якщо його там немає, значить, він не виконує рішення суду про нарахування аліментів, а це триста вісімдесят друга стаття Кримінального кодексу, покарання за яке передбачено до п'яти років позбавлення волі. Після того подати дану особу, тобто колишнього чоловіка, до міліції в розшук, оскільки є ухиляння від виконання рішення суду, після чого його буде притягнуто до цієї відповідальності, незалежно від того, на якій території якої країни він знаходиться. Коли буде відкрито кримінальне провадження, перед ним буде стояти дилема – або сідати до в'язниці, або негайно сплатити аліменти.
Чоловік покинув нас, зараз ніде не працює та не отримує ніяких доходів. Як добитися від нього відшкодувань аліментів?
Якщо чоловік ніде не працює, таким чином і не знаходиться в центрі зайнятості, відповідно ухиляється від виконання рішення суду. Це кримінальний е, злочин, покарання за яке передбачено статтею триста вісімдесят два Кримінального кодексу України. Потрібно зобов'язати цю людину стати на облік, відслідковувати, де він працює, накласти арешт на його заробітну платню або іншу пряму, непряму дохідну частину, контролювати моніторингову частину, чи здає він е, кожного року до першого квітня е, відповідну декларацію про отримання ним непрямих доходів і на них теж, теж накласти арешт. Це все здійснюється виключно додатковим зверненням до суду.
Відкрив рахунок у банку на ім'я неповнолітньої дитини, перераховую на нього кошти на утримання. Чи є це виконання мною зобов'язань з утримання своєї дитини?
Виконання своїх зобов'язань як батьком уже розлученої сім'ї є лише підтвердження, тобто квитанція, в якій буде зазначено не тільки куди і на кого відправляються кошти в банку, але й цільове призначення, тобто на квитанції повинно бути чітко надруковано в рахунок аліментів на такого-то, такого-то. А в разі, якщо просто буде виплата коштів, це може розцінюватися матір'ю або самою дитиною, або органом опіки піклування як просто матеріальна допомога, але це не є виконання батьківських зобов'язань.